Доброго вам здоров'я, шановні! 31 серпня сьогодні церква шанує покладання пояса Пресвятій Богородиці. В народі є своє свято на сьогодні, називається воно ГОРОБИНА НІЧ. Це дуже потужна і магічна ніч. Положення чесного пояса Діви Марії, яке відзначають 31 серпня, є однією з важливих церковних подій. Це свято присвячене зціленню імператриці Зої, дружини імператора Льва Мудрого. Для православного світу ця подія є значущим нагадуванням про силу і благодать святих реліквій. Ще й сьогодні православна церква шанує Кіпріяна, священномученик, єпископ Карфагена, також має важливе місце в історії церкви. Він прославився як видатний богослов, значна частина його творів була присвячена осмисленню питань відступництва. Кипріян вважається творцем канонічного вчення про єдність церкви, яке вплинуло на розвиток православного вчення. Під час гонінь імператора Валеріана І Кипріян був викликаний до проконсула Аспазія Патерно, де був допитаний і відправлений на заслання. Гоніння продовжувалися, і наступного року Кипріян знову постав перед судом, де був страчений. Його пам'ять шановується як одного з отців єдиної церкви. 31 серпня, в день покладення чесного пояса Діви Марії, існують певні народні прикмети, що пов'язані з природою і погодніми умовами. Якщо побачите велику кількість опеньок, це означає, що зима може бути дуже суворою. Кажуть, якщо журавлі сьогодні відлітають в теплі краї, це може означати, що зима наступить пізніше. Ще однією цікавою прикметою на сьогодні є те, що якщо в дійнику корів осідають краплі молока, це до наближаючоїся негоди. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами і поговоримо про справжні стародавні українські традиції, вірування, знання, прикмети, заборони та забобони, все, що стосується дня сьогоднішнього, 31 серпня. Це в нас вже останній день літа, тож буде про що нам з вами поговорити. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, розкажу, що сьогодні не можна робити. Про все це, звідки я дізнаюся, я читаю книжки старовинні 18-го, 19-го, початку 20-го століття, етнографічні джерела, і з них я всю цю інформацію для вас підбираю, для того, щоб розповідати щодня тут на цьому каналі в цих відео. А вас попрошу поставити лайки, вподобайки, написати довгий-довгий коментар. І, звісно, якщо ви ще не зробили підписочку на канал, то зробіть її просто зараз. Це буде дуже доречно. Додивіться відео до кінця, воно буде дуже цікавим. І я дякую Господові Богові та всім-всім захисникам, які сьогодні і зараз боронять нашу неньку Україну, і завдяки яким ми з вами маємо цю чудову нагоду сьогодні говорити українською мовою про наші традиції. Слава Україні! І я починаю.
Тож, 31 серпня Православна церква святкує покладення чесного пояса Пресвятої Богородиці. Ця святиня зберігається в Афонському монастирі Ватопед, де цього дня проводять панігір. Пояс або риза, як його ще називають, це важлива святиня і символ святого життя Діви Марії. Згідно з церковними переказами, після Успіння Богородиці її тіло та душа вознеслися на небо. Тому православна церква шанує саме її пояс замість мощей. У XII столітті було встановлено окреме свято на честь покладення чесного пояса. Вважається, що Богоматір сама сплела цей пояс, використовуючи верблюжу шерсть. Після її успіння святиню зберігав апостол Фома, якому вона передала пояс. Коли апостол прибув до Єрусалиму, гробниця Богородиці була порожньою, але залишився лише її одяг. Через 3 дні Богородиця з'явилася апостолам і передала пояс Фомі з неба. До кінця IX століття святиня зберігалася в золотому ковчезі. Відомо, що імператриця Зоя, яка страждала від біснування, отримала зцілення після того, як приклала пояс до свого тіла. На знак вдячності вона вишила пояс золотими нитками. В X столітті частини пояса були розділені і розподілені між різними обителями по світу, включаючи Грузію, Кіпр та Болгарію. Святкування покладання чесного пояса було встановлено у XII столітті і за старим стилем юліанського календаря, а також за новоюліанським календарем, це свято припадає на 31 серпня. Візантійські імператори завжди брали частину святині з собою в походи, і під час одного з таких походів болгари захопили частину пояса. Пізніше святиню повернув сербський князь Лазар у XIV столітті. У 1864 році, коли Константинополь потерпав від епідемії холери, доставлення пояса до міста привело до зникнення хвороби. Є випадок, коли маленький хлопчик, що помер, воскрес після прикладання пояса до його тіла. Сьогодні на Святій Горі всі монахи Ватопеда називаються святопоясниками. Вони виготовляють невеличкі пояси, прикладають їх до частин чесного пояса і передають паломникам. Ці пояски, якщо їх використати з молитвою, можуть принести зцілення від хвороб. Енергетика сьогоднішнього дня відкриває можливості для значних позитивних змін, як в професійній сфері, так і в особистому житті. Хоча кар'єрний ріст може бути поступовим і вимагати терпіння, символічні сходи, що ведуть вгору, нагадують про важливість постійного руху вперед. Важливо скористатися шансами, які надає цей день, щоб досягти успіху.
Цей день також сприятливий для вирішення старих конфліктів. Важливо винести уроки з минулого, щоб уникнути повторення помилок в майбутньому. Важливо тримати міру всьому, від харчування до емоційних реакцій, адже надмірність може призвести до неприємних наслідків. Попри можливу підвищену збудженість, рекомендується уникати різких висловлювань і дій. Кажуть, це до жалю вже наступного дня. Найкращим способом впоратися з негативом сьогодні буде генеральне прибирання. Як на робочому столі, так і вдома можна його провести, і це допоможе покращити настрій. Щоб помиритися з людиною, яку ви образили, достатньо зробити перший крок. Вона охоче піде вам назустріч, і непорозуміння зникне. День також підходить для відпочинку, тому не варто витрачати його на роботу, яка не принесе бажаного результату. Важливо дотримуватися дистанції від не завжди доброзичливо налаштованого оточення і відмовитися від відвідування перукарні чи сеансу масажу. Не можна сьогодні демонструвати свою професійну перевагу над кимось. Кажуть, це не сподобається людям. Сьогодні особливо важливо дотримуватися міри у всьому, адже надмірності можуть негативно вплинути на відносини і на стан вашої фігури. Не намагайтеся відповідати агресії агресією. Закон бумеранга діє швидко, особливо сьогодні. А ще сьогоднішній день в народному календарі – це в нас канун Симеона Стовпника. За переходу на новоюліанський календар ми з вами пам'ятаємо, це вже вдруге за останні 100 років. Ми з вами будемо Симеона Стовпника святкувати саме 1 вересня, так як це і робили наші пращури. Тож, це такий собі канун слов'янського, а також церковного Нового року. В народі ця ніч, яка буде сьогодні, називається Горобина ніч. Горобина ніч, також відома як Горобинова, має вражаючі і страшні навіть характеристики. Саме цими днями десь, а може навіть у саму цю ніч, може спостерігатися сильна гроза з таким безперервним дощем та яскравими спалахами блискавок. Небо наче розверзається, і гуркіт грому настільки гучний, що здається, що ніби прям вуха закладає. Під час такого шторму горобці, які бояться зливи, вилітають зі своїх сховищ. Вони розганяються в паніці, цвірінькають і збиваються в невеликі зграйки, намагаючись знайти притулок. Вранці часто можна знайти їх мертвими в великій кількості, бо в страху і дезорієнтації ці пташки вдаряються об стіни чи дерева, і це призводить до їхньої гибелі. В народних віруваннях горобина ніч є часом, коли нечиста сила проявляється найактивніше. Вважається, що під час такої бурі духи стихій біснуються, а диявол міряє горобців. Птиці збираються в певному місці, і злий дух згрібає їх у величезну міру. Ті, хто не поміщається, отримують шанс жити і розмножуватися, в той час як інші відправляються у пекло. Існує також думка, що під час горобиної ночі гинуть чаклуни і нечисть, а гроза є результатом небесної битви між добром і злом.
Горобина ніч володіє особливою магічною силою, що походить від розгулу стихії та вивільнення потужного потоку енергії. В цей час чарівні практики набирають нової сили, оскільки енергетичний фон стає надзвичайно насиченим. Горобина, мається на увазі рослина, завдяки своїм захисним властивостям також грає важливу роль в цих магічних ритуалах. Це дерево відоме своєю здатністю захищати від мертвої енергії та негативних впливів, які можуть походити від небіжчиків. Ягоди горобини часто використовувалися як талісмани. Дівчата нанизували їх на нитку, щоб привернути любов і забезпечити жіноче здоров'я. Мандрівники і священнослужителі виготовляли з горобинової деревини ціпки, а дрібними гілками прикрашали свої оселі. Вважається, що горобина сприяє спілкуванню з вищими силами і надає предсказальні здібності. Тому магічні практики в горобину ніч є особливо ефективними для різних цілей. Канун Симеона Стовпника ідеально підходить для збору трав, що можна використовувати в ритуалах. Також маги використовують цей період для перенесення підношень темним силам для встановлення з ними контакту, особливо на ніч Симеона Стовпника. Це хороший час для залучення любові, грошей та удачі, а також для зміцнення здоров'я. На ворогів сьогодні будуть дуже дієвими ритуали, якщо надсилати на них ритуал розбрату і ще пристріту. Гілки горобини, зірвані в горобину ніч, використовуються як очищувальний інструмент. Їх розпалюють в багатті, через яке можна перестрибнути, щоб позбутися накопиченого негативу. Одна гілочка горобини, тримана поруч з рунами або картами, допомагає отримати максимально точні і правдиві передбачення. Що не можна робити в цю небезпечну, страшну, магічну, сильну дуже горобину ніч? 31 серпня православні християни вшановують пам'ять преподобномученика Купріяна, єпископа Карфагенського. Серед наших предків існувала віра, що журавлі цього дня збираються на болоті, аби відзначити напрямок свого міграційного маршруту. Тому вважалося, що в цей час їх не слід турбувати, оскільки це може забрати щастя і не повернути його. Бо щастя полетить разом з журавлями у теплі краї, у вирій. Згідно з народними традиціями, 31 серпня не можна голосно висловлювати свої емоції, не можна сміятися, плакати чи лаятися. Кажуть, що шум сьогодні, особливо якщо це під вечір, в горобину ніч, що цей шум може залучити темні сили. Для захисту від нечисті в цей день краще уникати носіння червоного кольору та його відтінків.
Проте журавлина цього дня може бути зібрана, адже з цього моменту знімається народна заборона на її збори. Важливо сьогодні уникати негативних думок і висловлювань, не скаржитися на долю і не нарікати на близьких. Вважається, що Всесвіт в цей день може жорстоко покарати за невдячність та малодушність. Якщо в цей день необхідно вирушити в далеку подорож, то слід взяти з собою сушену журавлину, щоб захистити себе від нещасних випадків. Не можна сьогодні завершувати розпочаті справи. Наші прапрапрабабусі вважали, що в такому разі все, що ви зробите сьогодні, ну, мається на увазі ті справи, які вже були розпочаті, якщо їх завершувати сьогодні, це не вийде, бо прийдеться їх все одно переробляти. А ще кажуть, що цей день не підходить для проведення весіль. Якщо укласти шлюб на покладення чесного пояса, то шлюб може бути нещасливим та недовгим. Іменини в цей день відзначають люди з такими іменами: Михайло, Геннадій, Володимир, Олександр та Дмитро. Ім'я Дмитро має грецьке походження і означає присвячений Деметрі, богині землеробства і родючості. Це ім'я є дуже популярним і має багату історію. Дмитро володіє твердим характером, часто є лідером і заводієм в компанії. Він має глибоке мислення і вміє аналізувати складні проблеми. Люди з цим ім'ям мають великий потенціал в сферах мистецтва, науки та техніки. Дмитро може досягати успіху в професіях, де потрібно багато спілкуватися з людьми, таких як журналістика, торгівля, дизайн, архітектура та медицина. Він зазвичай є вірним і надійним партнером, хоча може бути ревнивим і емоційним. Число удачі для Дмитра – це 7. Камені талісмани – це опал та лазурит. Сприятливі кольори для Дмитра – синій та червоний, але ми пам'ятаємо, що саме сьогодні червоний одягати не можна, навіть якщо вас звати Дмитро. Ну і, звісно, Дмитра є тотемні тварини – це тигр або морж. Це ім'я надає своєму власнику енергію, силу і впевненість у собі. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Але ж це все ж таки переддень Симона Стовпника. І дійсно про горобину ніч ми завтра з вами ще більше поговоримо. Бо це дійсно велике таке магічне свято, ще дохристиянське в нашій українській традиції. І про нього дуже багато написано. Тож давайте зустрічатися завтра. Завтра Симона Стовпника. Це початок нового року церковного в календарі. І ще це початок нашого слов'янського нового року. Ми пригадуємо, що колись у нас Новий рік починався навесні, але потім згодом, коли церква вже християнська сюди прийшла, на наші терени, на терени України в тому числі, Новий рік стали святкувати восени, коли збирали врожай десь приблизно в ці дні. Тож завтра буде дуже цікавий день, буде нам з вами про що поговорити. Давайте зустрічатися тут на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд, дуже красно, красно дякую, але червоний ви пригадуєте, що сьогодні ми не надягаємо. І бажаю вам здоров'я. Слава Україні! До зустрічі завтра!